Вітаю, друзі! Вперше цю модель світ побачив під час шанхайського автосалону 2023 року. Тоді BYD представила прототип електромобіля Song-L. Презентація серійної моделі та старт прийому замовлень відбулася на початку листопада минулого року. І саме він поповнить гаму електромобілів першого сімейства авто від BYD під назвою «Дінастія». До нього входять такі моделі, як Сон, Хан, Тан, Юань Плас. Те, що BVD Ді Сон входить саме в цю родину. Насамперед говорить нам мова дизайну від BVD під назвою Dragon Face. Зверніть увагу на фірмові лінії автомобіля. Насамперед, на передню частину автомобіля, тонкі лінії фар. Безрамочні двері, дверні ручки, що ховаються, антикрило з електроприводом і 20 дюймові диски. По концепції кузова BVD Сонхель отримав щось середнє між кросовером та ліфтбеком. Його довжина 4,84 м, ширина 1,95 м та висота 1,56 м. Новинкою можна назвати систему підвіски Діса Сі. Її завдання контролювати поперечні, повздовжні та вертикальні переміщення кузова за допомогою адаптивних амортизаторів Intelligent Body Control. Загалом в компанії BVD є окремий напрямок підвісок U9. Саме там, колишні спеціалісти Мерседесу займаються налаштуванням та створенням системи підвісок Діса Сі. Авто побудоване на найсучаснішій платформі BVD і Платформ 3.0. А основною перевагою даної платформи є те, що сам кузов фактично є частиною корпусу батареї, що створений за технологією Sell to body Нагадаємо, що першим авто на цій платформі був Седан BVD Seal. У продажу є п'ять модифікацій, розіб'ємо їх на три блоки. Перший блок об'єднує дві стартові комплектації на 71,8 кВт батареї та двигуном 150 кВт або 204 кінські сили. Дальність ходу на одному заряді 550 км за китайським циклом CLTC. Розгін до сотні займає 8,5 секунди. Ця базова двійка комплектації вже має великий набір опцій комфорту, а саме камери 360, електричний привід багажника з пам'яттю положення. Адаптивне світло та переднє сидіння в спортивному стилі з підігрівом та вентиляцією. Другий блок складається з двох комплектацій зі збільшеним акумулятором, а саме 87 кВт -годин та запасом ходу 662 км. Ці версії також мають лише один електромотор на задній осі, але його потужність вже 230 кВт або 313 коней, що розганяють дане авто за 6,9 секунди до першої сотні. Ці комплектації можуть похвастатись меншим набором опцій, але дещо можна підкреслити. Це 20-ті колісні диски, в два рази збільшена кількість радарів міліметрових та ультразвукових, та дві салонні камери. Також в одній із версій з'являється електричний спойлер, шкіряний салон з масажем передніх сидінь та преміум музикою DIN Audio. Третій блок це топ-комплектація, і вона вже повнопривідна. Загальна потужність двох двигунів. 380 кВт або 517 кінських сил. Але на одному заряді двомоторне авто проїде лише 602 км. Розгін до 100 км за годину триває 4,3 секунди. В даній версії маємо повноцінну адаптивну підвізку з активною системою CDC, яка ідеально стабілізує кузов у поперечних та повздовжних коливаннях. Щодо опцій, то ми маємо комбінований салон з розширеними регулюваннями, підігрів вентиляція та масаж передніх сидінь, також підігрів задніх сидінь. Сам інтер'єр салону нагадує архітектуру салону дензи ан7 з подвійною лінією торпеди. Звертаю вашу увагу на екран медіасистеми діагональю 15,6 дюйма та оновленим дизайном інтерфейсу, об'ємна та інформативна панель приладів діагональю 10 дюймів. Достатньо цікаво виглядає кермо з бічними спицями, на яких теж достатньо багато аналових кнопок. Усі вони фізичні та дуже зручні, тому й жодних сенсорів. Центральна консоль привертає увагу матовим покриттям, що гарно та стильно виглядає на сьогодні. Сам джойстик трансмісії виглядає у вигляді гранованого рубіну. Що підкреслює його преміальність? Також звертаю вашу увагу на три унікальні запахи, які з'явилися у Sono L та преміум аудіосистему Dynaudio з 12 динаміками. Зручний та просторий задній ряд. Кут нахилу спинки регулюється. Є ось такий підлокітник з підстаканниками. Задній клімат з монітором та регулювання, плюс підігріви задніх сидінь. Регулювання переднього сидіння. Для зручності посадки пасажирів позаду. Багажник попереду на 48 літрів. Багажник позаду на 410 літрів. Тут маємо заводську нішу зі всім заводським комплектом. Також а, функція V2L для швидкої роздачі електроенергії на 2,2 кВт. Швидкісний порт зарядки. На 140 кВт. Що ж, можна впевнено сказати, що династія BYD дійсно займає серйозну позицію на всесвітньому ринку електромобілів та надає своїм клієнтам високу якість за демократичну ціну. Тому, обираючи BYD, ви обираєте якість, надійність та комфорт. Вольтавто чекає на тебе.